Відлуння війни в селі Слобода Галицького району місцевий житель випадково натрапив на залишки арсеналу боєприпасів Другої світової війни. Цікавим є те, що арсенал був закопаний в землю неподалік сільської школи та газових мереж. Фахівці кажуть, якщо б вибухонебезпечні предмети здетонували, без жертв не обійшлось. На місце знахідки одразу прибула група піротехніків.
Спочатку було виявлено 5 артилерійських снарядів і 5 ружейних шомпольних гранат. Ну і коли по прибуттю на місце ми вже обстежили, і на даний час виявлено більше ніж 710 боєприпасів. Це артилерійські снаряди 75 мм калібру, ружейні шомпольні гранати і підривники до них.
Знайдені боєприпаси були одразу знешкоджені саперами. Місце знахідки працівники піротехнічної групи покинули не одразу, а здійснили додаткову перевірку.
Ми проводимо вилучення боєприпасів з землі шукаємо за допомогою пошукових засобів, які є у нас на озброєнні, і з подальшим їх транспортуванням і знищенням. Тобто ще плюс обстеження земельної ділянки.
Того ж дня піротехніки знищили ще одну 50-міліметрову мінометну міну, знайдену на березі річки Бистриці Надвірнянської у селі Угорники Івано-Франківської міської ради. Нагадаємо, що з початку року на Прикарпатті уже знищено 1014 старих боєприпасів.